Малята, вітаю вас! У нас сьогодні з вами заняття з математики. На минулому занятті ми з вами порівнювали ціле, половину та четверту частину. Давайте пригадаємо з такою умовою. Якщо я пригощаю дітей і говорю, дам Вані ціле яблуко, Даші пів яблука, а Каті четвертинку. Вані, Даші і Катюші. У кого буде саме менше? У Катюші. А саме більше у Івана. Чому? Тому що ціле саме це більше, половинка менша, четвертинка ще менше. Добре. Якщо ми будемо порівнювати годину. Граємося годину, граємося півгодини, граємося четверть години. Де буде саме більше гратися? Так, ціла година це буде більше. Трішечки менше буде половина години, і саме менше буде четверта частина години. Добре. Малята, давайте порахуємо. Скільки предметів знаходиться у вас на столику? Картинки перед вами, рахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 картинок. Давайте тепер порахуємо порядковою лічбою. Перший, друга, третя, четвертий, п'ята, шоста, сьома, восьме. Чому я говорю по-різному? Тому що у нас є предмети, які позначають чоловічий, жіночий та середній рід. Яблуко – воно, огірок – він, капуста – вона. Добре, скільки всього ми нарахували? 8 картинок. Малята, я виклала картинки фруктів і овочів і до них поклала цифри. А розклала їх, бачите, в два рядочка. Чому? А щоб вам пояснити, що є лічба парами, парні цифри, і є лічба по порядку так непарними цифрами. Давайте порахуємо, скільки всього у нас фруктів і овочів. Раз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рахуємо в зворотному порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. А тепер давайте порахуємо. Рахуємо непарні цифри. 1, 3, 5, 7, 9. А тепер попробуємо рахувати парні. 2, 4, 6, 8, 10.
Ми будемо з вами вчитися і надалі, як рахувати. Давайте ще раз рахуємо непарні цифри 1, 3, 5, 7, 9. В зворотному порядку. 9, 7, 5, 3, 1. Тепер парні рахуємо. 2, 4, 6, 8, 10. В зворотному напрямку. 10, 8, 6, 4, 2. Добре, вчимося. Граємо далі в гру. Назви, яка картинка знаходиться після одинички. Після одинички знаходиться капуста. Яка знаходиться картиночка після цифри 5? Після цифри 5 знаходиться полуничка. Яка знаходиться після цифри 8? Помідор. А яка знаходиться попереду 8? Груша. Попереду полунички капуста. Попереду помідора. Уявляю, помідор під цифрою 4, попереду в нього 3. Слива. Яка цифра знаходиться після цифри 6? 7. Позначає грушу. Яка знаходиться після цифри 8? Після цифри 8 цифра 9 позначає помідор. Яка знаходиться цифра після 4? Після цифри 4, яка позначає помідор, знаходиться цифра 5, яка позначає капусту. Добре, вчимося давати повну відповідь. Яка знаходиться цифра після цифри 2? І що вони позначають? Цифра 2, яка позначає капусту, після неї цифра 3, яка позначає сливу. Добре. Цифра 1, яка після неї знаходиться? Після цифри 1, яка позначає капусту, знаходиться цифра 2, яка позначає... Цифра 1, яка позначає огірок, а після неї цифра 2, яка позначає капусту. Добре, будьте уважні, бо навіть я можу збитися. То й у вас може бути помилка, але це не страшно. Малята, пропоную вам ще пограти в таку гру «Заповни таблицю». Ви ж з вами вже не раз грали в таку гру, то вам буде нескладно. Давайте будемо заповнювати табличку. Дивимося, що у нас є. У нас цей рядочок є. Перевіряємо яблуко, яблуко. Груша, груші немає. Кладемо. Сюди нам треба покласти грушу. Далі груша, слива, полуничка. А полунички не вистачає у верхньому рядочку. Заповнили. Перевіряємо далі. Груша, груша. Далі полуничка, полуничка, яблуко, яблуко. Чого тут не вистачає? Так, не вистачає сливи, заповнюємо сливу. І далі дивимося, чого тут не вистачає. Бачимо, тут є полуничка, є груша, є слива, не вистачає яблуко. Добре, слідкуємо ще раз.
Малята, ось і добігло до кінця наше заняття. Ну що ж, рахуйте, грайте, показуйте батькам свої знання. Будьте здорові, до побачення!